Ахо, Ева, всім ахо. У нас наступний місяць дуже цікава тема стосовно сили центру хара і сили людини. І в східних традиціях, і як і в бойових мистецтвах, зазвичай пишуть і говорять, що центр сили людини – це саме хара. І з японського в перекладі це означає живіт. Чому саме цей центр вважається силою людини?
Класне запитання, тому що ми ж йдемо до духовного біохакінгу, і, відповідно, нам потрібно зрозуміти, як наші думки, як наші фокуси уваги, як наше дихання, як наші дії, і все впливає на матерію, безпосередньо на наше здоров'я, на наше тіло. Ми зараз досліджуємо, що відбувається такий квантовий перехід. Це алхімічний процес трансформації свідомості, а свідомість – це матерія. Тобто свідомість і матерія – це одна й та сама субстанція, яка одномиттєво представлена в от таких двох іпостасях. Да? І одна іншу не розуміє умовно. Да? Це коли ми бачимо грім і блискавку, то це єдиний прояв одного феномену. І вже він, да, це, тобто це одномоментний прояв одного феномену, який ми з вами бачимо як грім, чуємо і бачимо як блискавку. І вони в результаті цього уже грому, бо це ж вібрація, це звук, і світла створюють плазму, тобто створюють ще щось третє. І таким чином, розуміючи взагалі, як це все влаштоване, то ми розуміємо, що матерія і є свідомість. Причому ми її так називаємо оцифрована свідомість, знаєш, така пам'ять світла. Колись Бог, да, щось живе, прожило цей етап, оцифрувало, і тепер воно механічно працює і знає, що йому робити, коли та компенсація їде, чи ще якась компенсація. І таким чином ми бачимо, що відбувається величний процес на планеті Земля. Він відбувається в космосі, безпосередньо в нашій сонячній системі, в космосі і в наших клітинах. І тому, дивлячись на нашу клітину як на Всесвіт, ми починаємо більше розуміти, що взагалі цей Всесвіт зараз робить. Да? А ми бачимо, що він активує центри. Ще раз, ми належимо до дуже складної багаторівневої системи, якою і являємося. Але є місця перехрестя, місця з'єднання. От як в нашому тілі є місця, де всі 5 систем з'єднуються. І ми знаємо, що чакральна система – це місця перетину нашої системи гормональної, нашої енергетичної системи. І таким чином в нашому тілі є безліч, безліч центрів різних систем, які, наприклад, даоси використовують для акупунктури, йогіни для медитації, духовні якісь аспіранти, окультизми для того, щоб впливати на систему. Але є центри центрів.
Тобто є центри, які активують всі центри, тому що це не просто центри, це фрактальні центри. Фрактали – це точки, які одномиттєво знаходяться в різних точках простору. Щоб нам це зрозуміти, ми сьогодні з вами, на відміну від наших предків, можемо користуватися зовсім іншими референсами. Уявіть, що весь всесвіт записаний на бінарному коді, на нулі і одинички. І де нуль, до речі, це жіноче, одиничка – це чоловіче. І на цьому коду складаються 9 базових цифр, і з них уже всі-всі-всі кода, безкінечна кількість чисел. Да? Тому що, наприклад, 1 300 650 там з чимось, це буде число, а цифра – це буде сума, в якій це можна все скласти. І так чи інакше ці цифри будуть між нулем і між одиничкою. Отак уявіть, що можна закодувати весь наш світ. Так, як це роблять програмісти, коли створюють комп'ютерні ігри, віртуальні простори. І тепер уявіть, є певний код, да, наприклад, той же 01, або там 385 вас зараз цікавить. І кругом, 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 де є повторювання цього, оце і є одна й та сама точка. Але є той код, є та комбінація, яка, опрацюючи, запускає всю акупунктурну схему структури, яка запускає аутопоетичний процес і ефонічний, тобто процес, який закладений Всесвітом, природою в усі живі системи по самоупорядкованню, самоочищенню, саморегенерацію, самовідновленню і відновленню такої еволюції, розвитку, який був припинений, тому що, як правило, вже ці зміни приходять, коли потрібно систему або переводити на якийсь інший рівень, да, наприклад, дитину в підлітка потрібно сформувати, чи жінку, звичайно, вагітну, і ця сила, да, ця шакті знає, що робити. Або приходить осінь, вже все, повинна прийти зима, за зимою потрібна прийти весна. І от сьогодні людство являється свідком, учасником, архітектором, будівельником ось цієї величного процесу, де активуються центри. І ми можемо людину, як я вже сказала, розглядати дуже-дуже по-різному. Ми знайдемо в неї мільйон центрів, тому що, в принципі, ризомна, а не ієрархічна жива структура – це коли все складається із центрів. Але, тим не менше, як ви вже зрозуміли, є фрактальні центри. І у нас це серце, в першу чергу, наша анахата, і це середній дянтянь вважається. Верхній дянтянь – це все, що ми знаємо про внутрішнє око, про наше бачення, про брахмічний наш рівень. І наш живіт, наша хара.
Так ось наша хара і наш живіт представляє собою фізичний світ, матеріальний світ. Наші легені – це душевний світ, світ нашої душі. І наш розум – це духовний світ, світ наших думок, світ наших систем цінностей і так далі. І сьогодні на перший план виходить саме харічна енергія. Це не просто кундаліні, це енергія життя, це енергія ци, про яку знали даоси. І вони вчилися, як цю ци накоплювати в тілі за рахунок вправ, знаєте, про цигун, наприклад, тут він весь про це. Далі є даосизм, даоська медицина. Ми про неї багато чого знаємо, а більшість із нас знає як акупунктурну, акупресурну структуру, яка якраз впливає на певні точки, оці центри меридіан, для того, щоб відновити життєву силу в організмі. І так само чули всі про феншуй. Це здатність накопичувати енергію ци, енергію життя, для того, щоб мати повноцінне життя. Дуже багато хто використовували цю енергію не тільки для фізичного простору, а й для духовного свого розвитку. І це безпосередньо ті, хто займалися східними, точно, бойові мистецтва. І ось вони можуть через хару приєднуватися, з'єднуватися з цією життєвою силою, концентруватися на неї і ставати нею. І тому ми бачимо, як отакі малесенькі люди, да, худенькі такі, геть як підлітки виглядають, стоїть, стоїть там, да, налаштувався, і одним ребром долоні бере і б'є зараз, і розбиває там бетонні плити, чи пригає, і дерев'яні доски, які не кожна пилка може взяти. Да. І зрозуміло, що це не про біцепс, це не про ту силу, яка КАМАЗ може тягнути, це про от духовну силу. В нашій історії, в нашій традиції також є інформація, доступ до цієї сили, до цієї шакті, до цієї життєвої енергії. Це наші козаки-характерники. Тому їх і називали характерники, тому що вони могли володіти духом, тому що хара – це не просто енергетичний центр, це портал до того світу життя, до тої енергії, де у нас як вона як повітря, розумієш? Тобто це не якийсь, хоч його там дуже часто і описують, як джерело, і в багатьох джерело – це якийсь горшочок. Джерело – це портал в щось інше, в безкінечне і бездонне. Ось це джерело. Ми ж навіть знаємо по воді, да, що бачимо, як з'являється з-під землі вода, і ми кажемо, це джерело, але ж це не якийсь пузирьочок, горшочок вари, да? Це просто портал, це просто вхід. І от хара – такий вхід. Вхід до духу, вхід до сили. І тому, хто володів східними мистецтвами і досягав того рівня розвитку, могли собі навіть дозволити те, що в усьому світі вважається суїцидом, коли самураї робили собі хара-кірі.
Тобто буквально відрізали себе від сили життя, але при цьому вони були в такому стані емоцій, спокою, тобто їх серце, їх душа, їх розум були настільки налаштовані, що вони відрізали і минували всі рівні раю, аду, будхіальні і так далі, відразу в світ духу потрапляли, як воїни. І наші козаки-характерники також знали, як налаштуватися на цей центр, отримати підтримку духа, стати цим. І тоді вони володіли так само, як і східні їх колеги, да, умовно, і стіни могли проходити, і матерію трансформувати, і ставати невидимими. А для мене це все-таки, знаєш, коли могли впливати на свідомість. Я коли заходила туди і дивилась, то я не відчувала, що прямо вони були здатні на дематеріалізацію там, чи на ще щось. А на галюциногенні впливи, да. Коли тебе не бачать, а коли навпаки в тобі бачать демона там чи щось страшне, ну знаєш, коли викривляються, коли лякали, коли, ну, тобто вони були боголюдьми в цьому місці. І тому ми бачимо, що сьогодні активно працюють цих три центри, тому що вони трьохрівневі. Наприклад, у Анахати це ми знаємо тільки як місце, де живе душа. Ана – хата. Ана – це душа, хата – хата. <laughs> А далі йде хрідая чакра, це вже прям не просто анахата, а активований Ганеша. Це вже коли ми досягаємо того рівня, що в нашому фізичному тілі заходить космічна енергія. І далі атманічна чакра. І цей середній дянтянь, коли він розкривається, це я зразу хочу сказати, що хара без серця відкрита, це просто буде бойове мистецтво, це просто буде хтось, хто може робити якісь чудеса, але не відкриє той рівень хари, який дасть атмічний простір. Розумієш? Тому ми так само знаємо, де знаходиться хара.
Угу.
Хара знаходиться, можна сказати, за свадхістаною, це сексуальна чакра. А можна сказати, ви в ній, ну тому що це портал в порталі, глибина. Ну, нам можна сказати, що це другий рівень. І коли ми починаємо живитися цією енергією і тіло переводити на харічну енергію, то, відповідно, ми починаємо живити тіло вже нашого Ганеші, да, вже нашої тої свідомості, яка має прямий зв'язок до нашого Тримурті, до нашого єднання в всіх наших оцих вищих аспектах. І тільки після цього ми можемо отримувати доступ прямий до духу, який вже являється і їжею, інформацією, силою, і любов'ю, і всім останнім. Тому хара в'являється.
Джерелом всіх-всіх шакті і всіх-всіх сил. І саме від її сили залежить і сила фізична, і сила сексуальна, і сила уваги, і сила думки, і сила наміру, і сила любові, і сила знань, і багато-багато чого іншого. Тому хара сьогодні центр, який в першу чергу активується самою природою. І якщо ми будемо її досліджувати і будемо більше з нею працювати, ми на атмоплатформі саме цим і збираємося займатися, то ми як мінімум бачимо, що робота з харою забезпечує душевний спокій. Тому що, якщо ми з вами зараз поекспериментуємо, я скажу, сядьте зручніше, будь ласка, і пошукайте, де у вас живе розум. І, напевно, більшість скаже, в голові. Потім прийдуть і не знайдуть його там. В серці. І не знайдуть його там. Чому? Тому що його місце в харі, як він підпорядковується справжньому царю. Да, в раджа-йогі є таке знання, що справжній раджа, справжній король, це Бог. І для того, щоб він зайняв своє місце, голова повинна бути пустою. Бо якщо там сидить навіть не квартирант, а той, хто повинен дбати про цю церкву, да, і веде себе як господар, і сидить на троні, то тоді це не раджа-йога, тоді це да, людина, яку потрібно пояснити їй, да, що вона зараз не на своєму місці. Так ось, для того, щоб коли духовні аспіранти починають звільняти трон для справжнього господаря, то перше, що потрібно зробити, це щоб замовк розум. А для того, щоб він замовк, треба не просто його контролювати, да, хватати його не за що, а дати йому своє місце. А його місце, як у собачки, отак поводочок, в харі. І тепер я зараз вас просто попрошу, да, переведіть фокус уваги, розмовляйте, слухайте мене зараз, да, можливо, там навколо вас відбувається якесь ще активне життя. І просто переведіть фокус уваги на свій живіт, бо хара в нас знаходиться між пупком, лобком, на 2 сантиметри туди в глибину, ну, де свадхістана знаходиться, знаємо, ну і уявіть, що це прямо в центрі. Для багатьох складно тримати фокус уваги, тому нам в тіло в цьому допомагає. Просто зараз трішечки піднапружте м'язи брюшини. І все. Багато хто не може зупинити внутрішній голос, внутрішній діалог, свій розум, якщо цілеспрямовано не, наприклад, слідкувати за тим, я не думаю, не думаю, або за диханням слідкуємо, або припиняємо дихання. Коли припиняємо дихання, розум також замовкає. Тому Платон був правий, коли казав, що думки літають прямо в тут повітрі. Але тоді вам треба не дихати, не розмовляти, а просто бути тим, хто контролює цю собачку, цю мавпочку. Да? А якщо ви трішечки напряжете м'язи брюшини, то ви побачите і почуєте, що у вас тихо. І поступово-поступово розуму стає добре, тому що він нарешті знаходить своє місце. Саме з цього місця, з живота, живіт, жи йде звідси. У нас і бабочки, і від стану кишківника залежить, це ж теж мозок, тільки він у нас отут отак, а тут отак. І ми знаємо, що від мікрофлори, від всього залежить наша ментальна історія. І тоді, коли розум тут, то він чує інтуїтивне тіло. І він чує нирками, печінкою, спинним мозком, станом. Він не знає, звідки він знає, тому що він збирає з живота оце все. За рахунок цього з'являється опора певна, вирівнюється сушумна, вирівнюється наша вертикаль. Ми приходимо в гарне розположення духу, де всі центри з'єднані. Тут тихо, і в нас невідомо звідки наше вище я, наш дух дає стан знаю. Не знаю, звідки знаю, але знаю, треба бігти. Да? Не знаю, звідки знаю, але знаю, зараз треба замовчати. Не знаю, звідки знаю, але зараз не можу, все повинно говорити, повинно рухатись, тому що. І це не значить, що ви тільки на основі цього приймаєте рішення, але це опора усіх ваших систем, усіх ваших. І тільки зв'язок з Харою заспокоїть ваш розум, зробить легким ваше серце і зробить вас наповненими. І тоді у вас буде і сила, і любов, і мудрість. Але якщо тут буде сидіти той, хто повинен сидіти тут, то відповідно з якого місця жити будемо.
Супер, дякую. Тоді, наскільки я розумію, то наш, опять же, атмасатсанг, він введе в центр сили.
Центр сили. І ми працюємо з трьома центрами, з трьома видами сил, але без хари неможлива будь-яка інша сила. Тому тільки харічна, да, в здоровому тілі здоровий дух, чули?
А здорове тіло – це не просто якась вітальність, це і є ось все на своїх місцях. І тоді ми дбаємо про наші людські потреби, їжу, сон, увагу, любов. Це все нормально. У его нормальні, круті і потрібні йому потреби. І коли вони задоволені, то тоді таке его з задоволенням і щастям працює для верхніх потреб душі, для реалізації завдань свого духу. І тому потрібно, щоб на всіх рівнях всі були задоволені. І тільки тоді може проявитися наша емерджентність і наша унікальність. І тому ми зараз швидше, більше фокусу уваги було у нас направлено на сердечну чакру. Ми бачимо, що спрацьовує кістковий мозок ще там, де в нас ребра, там, де у нас грудина, і всі ці центри, всі ці рівні пов'язані. І поступово на перший план зараз вже виходить дослідження Хари, її трьох рівнів, її активності, і ми бачимо, як тільки харічна енергія запускається, а це прям енергія вже, то вона активує всі інші центри, і тоді внутрішнє око, відкриття сушумного каналу, енергетичні всі речі, вони просто самі на аутопоезії, на ейфонії вирівнюються. Розумієш? Тобто дуже багато духовних аспірантів працюють з медитаціями, з тим, щоб припинити, і медитують на кончик носа, на те, на те, на те, і на контроль, на те, щоб зупинити мозкову діяльність.
Угу.
Але розум так сконструйований, він постійно говорить, він постійно, як корова, як корові сказати, не жуй. Да? Що ти? Не жуй. І він не може, він під це сконструйований. Збирати інформацію, систематизувати, розбирати її, там, да, в бібліотеку кудись вставляти, ще, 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 ще. І тому це його завдання, коли він все, що в нього є їсти, він їсть. А коли в нього є стан, він слухає. І тому, що він замовчав, він перестає їсти, ну, оцю інформацію, він починає слухати. І тому в атмасатсангах будемо зараз більше докладати уваги на дослідження, на підсвітку цієї теми, тому що ми бачимо, що головна система, яка нам повинна була бути в допомозі розкриття нас, це все-таки наше серце. І вже в нас є доступи до всіх трьох рівнях, і зараз заходить інформація більше про хару, про те, як вона впливає на всі наші інші центри, як вона запускає ці сили, ананди, і як ми з вами буквально стаємо боголюдьми. Тому, якщо вам це цікаво, слідкуйте. Якщо ви з нами на атмасатсангах, то також знаєте, що якщо у вас там в животі десь тепло, бабочки, чи навпаки, якийсь холод, щось там, якісь є відчуття, то це значить, ваша атма працює з вашим животом. І у нас виходить, що наше чотирьохмірне тіло – це три наших нижніх чакри, да? Наше душевне тіло – це наша анахата, і наше духовне тіло верхні рівні. І все, що в животі, буде так чи інакше детермувати всі інші рівні. Так це виходить, знаєш, як вода набирається знизу вверх, а не навпаки. Рана заживає тим, що піднімається її дно. Щось заростає, коли піднімається з дна. Тому для сьогоднішнього духовного розвитку і трансформації хара важливіша, ніж ваше навіть внутрішнє око. Внутрішнє око буде розкрите, куди потрібно, як потрібно, уже цією силою і силою вашої душі. І це девайс, через який ми вже можемо сприймати нашу зверхсвідомість, наше зверхя. Тому хара сьогодні нам інформація про неї важлива як ніколи. Дякую.
Дякую.